Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Четверг, великий четверг, страсний четверг. Хто в римо-католицькому обряді, або хтось там поправляв, що нема такого обряду. Ну, але хто є більше в Європі, <laughs> то є в цьому обряді. В західному, хто в східному. Ну, не так важливо, в якому ви обряді, коли ви почали піст, головне, щоб його почати і пережити. Важливо бути в цьому пості, пережити його дійсно по-справжньому, пережити його в такій, знаєте, відданості. Легко поставити багато собі, поставити багато настанов, але важко в них всіх втриматися. Тому відрікаємось в першу чергу від того, що найбільше болить, від того, від чого важче найбільше. І це, звісно, соцмережі, це, звісно, новини, це, звісно, ковбаса. <laughs> Ну, кому що, кому що. Це три рівня посту, як добре каже отець Роман Братковський, три рівня посту. І ти проаналізуй, де ти найбільше потребуєш його. Чи в фізичній сфері, чи в духовній сфері, чи в душевній сфері. Душевна сфера – це якраз і є новини, це є соцмережі, те, що ти постійно переживаєш, емоції ці, емоції, пошук, скролінг, це все емоції. І я би сказав, мастурбація емоцій, але може для когось це буде дуже серйозне слово. Але це слово мастурбація можна приміняти в будь-яких речах, харчових рецепторів. Наприклад, мастурбація харчових рецепторів – це коли ти хочеш того, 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 того з'їсти всього. Знаєте, як худнуть люди, кажуть, а можна того, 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 але по чуть-чуть. Ні, нельзя, нельзя, бо так не буде. Є принцип і поняття залежності. І ти, коли вступиш в контакт з оце тим малесеньким чимось, то тебе понесе. Ти вже не втримаєш свою мавпу. Вона як потяг поїде. І ти вже будеш ззаді бігти. Ні, я не хотів кіло з'їдати. А з'їш. Тому не можна, не можна по чуть-чуть всього. Бо це називається мастурбація смакових рецепторів. Так само і скролінг називається мастурбація своїх душевних емоцій. От ти там тут грустно, тут радісно, тут, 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 і у тебе Така йде бал, ну, ви зрозуміли, про що я. Тому від всяких цих речей треба відмовитись, бо вони викликають залежність і нічого доброго не приносять. Ну і в плані від мастурбації також фізичної треба відмовитись. <laughs> Хто має проблеми з цим, то в пості треба від цього відмовитись, побачити, що жити без цього також можна, і далі жити. Сьогодні візьмемо Великий четверг. 4 квітня 1985 рік, Великий четверг. Дорогі діти, я вдячна вам за те, що у своїх серцях ви почали більше думати про Божу славу. Сьогодні є день, коли я хотіла перестати давати вам послання, бо деякі поокремо не прийняли мене. Парафія зрушилась. Я хочу давати вам послання, як ніколи і ніде не було в історії від початку світу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно. Неймовірно, наскільки треба дякувати Марії і цій парафії, яка зрушила цю, знаєте, бо то було хіба другий рік об'явлень, коли ще багато були проти, багато не вірили. Хтось вірив, хтось не вірив. І Марія вже хотіла припиняти. Так вона і каже, я хотіла припиняти ці об'явлення, щоб їх, ну, як знаєте, багато хто каже, невизнані об'явлення в Меджугор'ї. То якби вони припинились, то їх би визнали. І тут було таке розуміння, або я припиню і їх визнають, або я буду продовжувати, продовжувати настановляти. І дійсно бачити, як церква зростає, як церква зростає. І завдяки цим молитвам, завдяки цим серцям, які зрушилися, Марія почала продовжувати ці послання. Неймовірно, ти іноді думаєш, та що я там? Та ніхто мене не знає, ніхто не бачить, ніхто не чує, ніхто моїх молитв не відчуває, не чує, не знає. Ну і взагалі, що я там? Нікчемний хробак. Ні, ти не нікчемний хробак. І від тебе залежить багато, а особливо від твоєї молитви ще більше залежить. А переміни твого серця, це всі небеса чекають на це. А коли ти відрікаєшся в пості від якоїсь залежності, то це слава лунає по всьому світу, по всіх небесах. Неймовірно, так? Бо, каже Господь, ти сьогодні віднайдеш свою перемогу, коли ти, звісно, переможеш щось в собі, і ця перемога буде тебе мотивувати далі. Перемагати, перемагати, перемагати. А ти відчуєш смак перемоги. Перемогу треба засмакувати. Тоді ти, ага, ще то маю викорінити, ще там маю попрацювати, ще там, але ти вже звик до перемоги. Ну, або можна звикнути до поразки. А коли звикаєш до поразки, то ти вже і не питаєшся. А то я не можу, там я не зможу, там я хотів би, але ні, не я. Ну бо не я. Я так створений, що не можу.
От не можу я без солодкого жити, не можу я без порнографії жити, не можу я без соцмережі 40 днів протриматись. Це є важко. Це що це за життя? Ні, можеш. Можеш і можеш показати своїй мавпі, що ти можеш. Хто в домі господар? Хто в домі господар? Ти. Ти в своєму домі господар. А твій дом – це ти. Ти як особистість. Ти дім твій. В цьому домі живе просто мавпа ще, <laughs> яку треба видресирувати. Її не можна вбити, її не можна якось, знаєте, з нею гратися, з нею умовлятися. Ну, то мавпа, вона прагне плотських речей. Це плоть, яка прагне блуду, розпусти, крадіжки, насолоди цього, насолоди тепер, зараз, в цей момент. Тому коли ти кажеш собі, я сяду на дієту, мавпа каже, ні, ти сядеш, а я ні, бо я хочу насолоджуватись зараз. Зараз. Та дієта буде насолодження приносити в перспективі. Потім, коли ти скинеш 20 кіло, то ти будеш насолоджуватися життям. Але мавпа має звикнути до цього. Ти маєш її надресирувати. Надресирувати свою плоть. На жаль, ну, вбити, ми її лишимо цю плоть, коли підемо до неба. А ця плоть лишиться тут в землі. Ось в той момент ти можеш лишитися дійсно цієї мавпи. А поки ти живий, нікуди вона не дінеться. Нікуди. Вона буде завжди тебе тягнути до цих таких речей, бо плоть прагне одного. Слово Боже каже, це не я придумав. І тому цю плоть треба за шию так цю мавпу взяв і сказав, хто хазяїн, ти чи мавпа, хто в клітці сидить. Сьогодні хто в клітці сидить, ти чи мавпа має в клітці сидіти? В зоопарку, знаєте, живемо як в зоопарку, тільки хтось в клітці сидить. А ти або як людина сидиш в клітці, і тебе мавпа закрила там і живе як хоче. Або ти дійсно закрив свою мавпу там, даєш їй там їсти, але нормовано, логічно, розумно. І господарюєш в своєму домі. Важка, важка теорія, але це практика, це є життя. Це є моє життя і практичне кожної людини. Кожної людини, яка досвідчує цю боротьбу, котра входить в піст, будь-які відречення досвідчують цю боротьбу. Не з кимось там, не з кимось, з сусідами або іще з кимось, а з собою. З собою. З собою це найважче, бо ти з собою завжди є. Сусіди там повоював годинку, да пішли по домам, а з собою ти є завжди. Твоя мавпа є при тобі завжди. Вона з тобою спить, вона з тобою їсть, вона з тобою, коли ти думаєш, радієш, сумуєш, вона завжди є з тобою. Тому тут уже не так легко.
Дорога дитина, я вдячна тобі за те, що в своєму серці ти почав більше думати про Божу славу. Ми почали? Ти почав сьогодні думати в своєму серці про Божу славу? Якщо так, це супер, бо я почав. Я дійсно побачив, наскільки Господь в славі прийшов, і коли він на вербну неділю йшов в славі, всі йому стелили ці пальми, і він був на коні, як то кажуть. А через тиждень уже знову на коні. Але цей тиждень неймовірно, як він перемагає. Перемагає, але не сатанинськими методами, а з позиції любові. Принижує себе від такої, знаєте, від верхньої слави до самого низу, а потім знову до самої слави. Бо Воскресіння — це також була слава і перемога. І в цьому тижні треба більше нам пороздумувати над цим, над Божою славою. В чому взагалі слава полягає? Бо в нашому розумінні слава — це коли тобі кланяються всі, коли тебе хвалять, і ще щось. А Господь показує, що не завжди це так є. Сьогодні є день, коли я хотіла перестати давати тобі послання, бо деякі поокремо не прийняли мене. Парафія зрушилася, я хочу давати вам послання, як ніколи і ніде не було в історії, на початку світу. Нігде не було в історії стільки довго послань Марії, стільки багато послань Марії. І вона тут каже, ніде в історії світу не було такого. Тому сьогодні маємо і живемо в благодатний час, коли маємо ці послання, неймовірно, послання. Кожен день Марія об'являється. Неймовірно, це така благодать, яку ми не можемо собі навіть усвідомити. Тому сьогодні дякуємо Марії, те, що вона продовжує об'являтися, вчити нас. Ну і триваємо, триваємо в молитві, в пості, в радості. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.